Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сама любуюсь такими квітами. Позацвітало гарно дуже. Надо буде на весну, весною оцей кущ пересадити, бо вже він дуже розрісся та й закриває ці квіти. А ми йдемо у сарай, наша лисичка має скоро пороситься. Тут у нас всі снідають, а лисичка наша вже не снідає. Ми вже поставили ящичка, я собі стульчик принесла, вже сіно принесли. Ну, в общем, заготовили. Може сьогодні, може завтра. Будемо очікувати поросят. Ну, а поки в нас оце, тут вона ще готується тільки до опоросу. Ми з дідушкою хочемо обшити бесідку нашу, трошки утеплити. То підемо, щоб зимою сніг не забивав і дощ, то підемо трошки обтулимо бесідку. Тут наші підростають. Піратик наш, він нормально все в нього зажило. Тож якби вони не бігали, а вони бігають, скачуть, та й трошки пострадала ножка. Але все добре в них. Тут наші сальтісони наїлися і відпочивають. Як їм гарно. Вже похолодало, хоча й сонечко наче є. А ми вирішили з дідушкою обмотати нашу бесідку. Буде й тепліше сидіти і не буде забивати, щоб наші тут кресла не були мокрими. Наготовили планочки і зараз обмотаємо. Замотали. І планочками зараз ми придавлюємо все, дедушка, і в нас буде беседка утеплена, да?
На зимний варіант.
Зимній варіант, <laughs> правильно.
Сьогодні яке жовтня?
Середина жовтня.
Давай ще турей.
Це не отсюда. Заходиш? Зробили ми з дедушкою беседочку, обшили її пленочкою, і там дуже затишно тепер. Можна сидіти і в дощ, і сніг. Чай пить, да, Вань?
Ну, можна й Чай.
<laughs> Можна й щось покрепче. <laughs> Каву.
Вчора, вчора
Скажи, що ти там ще назбирав? Ось такі ще помідорчики в нас є.
дойдуть.
Дойде ще на пару салатів, да?
Накриємо їх. Ну а що? Буде підкріпитися.
Заїхали до Дениски до Іни на чайок. Що вони тут роблять?
Слава Богу.
Ти мене дождалась?
Дождалася. Вже посуду перемила.
То, ух ти, тебе пиріжки були?
Були.
А що ж це ти мене гукнула і нема вже пиріжків?
Нема. Довго ходиш.
Довго ходять. Наливай тоді чайок. Я сама, дедушка на роботі, я мусор винесла та й великом, та й думаю, поп'ю чайок у тебе. Що нового? На, у школі всі?
Ну да.
Всі троє?
Конечно. А що там хтось індивідуальний є?
<laughs> Він дуже такі гарні квіти. А оце один кущ такий і дві рози, два кольори.
Диви, яка.
Воно було схрещене, але десь із-під колінця пішло, така червона пішла рости.
Да, диви. Красиво.
Вже такі морози, але квіти ще цвітуть.
Ще цвітуть. Тут чуть-чуть сонечко і вони цвітуть.
Да, трошки примерзли, але ж нічого.
Це вже треба пообрізати.
Дуже гарні. Да?
Угу.
А мені ще оця розова подобається. Ох, і красива. Ми вже в шапках ходимо.
Тоже така гарна. А тут рози цвітуть.
Да.
<laughs>
І рози цвітуть.
Все. Є. Пахне? <laughs>
Супер. Холод такий, а вона росте. Ой, а це взагалі такі.
Шикарні. Шикарні, вони так пахнуть.
Да. Став. Сьогодні нам треба в місто. Їдемо з дедушкою. Дедушка в нас за кермом. Бабуся сідає в екстрених случаях. <laughs> Ми ще заїдемо, купимо поросяткам корму трошки. В машині тепленько, дедушка включив сидіння, підогрів. Так класно. Бабуся сразу сідає на тепле сидіння,
На лежан.
як на ліжаночку. Сходимо з дедушкою в магазин. Да? Щось візьмемо смачненьке, водички якоїсь, лимончика надо до чаю, бо вже така погодка, що чай треба вже пити тільки з лимоном.
А що там? А, ну,
Купили добренички. Зараз зайдемо в наш грибочок і ми купимо для наших поросяток альбендазол від глистів для великих свиней порошок. Купили ми ось такий я порошочок. Він і недорогий, і він дуже дієвий для всіх великих, для тих, що в синьому, прогонимо їх ще глисти. А дедушка добреники зразу собі під, під <laughs> руку. <laughs> Да? Ой,
попробовать.
посмакувати, да?
Так, да.
Заїхали ми ще в Будмаркет. Купимо сніжку білить.
Знаєш, що я хотів в тому глянуть, Оля?
Куди? Туди ще?
Отам. Може, візьмемо пару поворотів оцинкованих на цю, яка сто двадцята труба.
Підемо і в цей Будмаркет. А, на, для поросят на, на буржуйку пішли.
Да. Угу. Там за порог заготівками автомата. Буду старатися.
Зараз купимо, купимо ще круга на циркулярочку, щоб різати ламінат.
Угу. Добре.
Бабуся заїхала в школу, забрала з собою внуків. <laughs> А я вам дзвоню, ти трубку не береш. Де твій телефон?
Ну так мені дзвони, мене нормально.
Хорошо.
Я телефон не включаю, поки ми в школі.
Вже автобус по дітей приїхав. Поїхали додому зі мною. Що наш хлопчик сьогодні готує?
Зараз змелимо фарш і будемо начиняти перчик.
Фарш робиш на перчик. Хорошо. Щось у тебе нож тупий. <laughs> Бери не цей нож.
Мені це удобно.
То ти погано прижимав, да?
Да.
Це вже старенька машинка, а нова заложена, м, не можна достати. Домелиш і цієї, да? Ось о, парубок у бабусі робить уроки. Перець накрутив, фарш зробив, можна і уроки зробити. <laughs> Українська мова. Сьомий клас, криша їде, з ума треба зійти. А алгебра дробі. Жесть. Хто вчиться?
Я не використаний.
Придумуємо речення.
Ну, ж хай так солодко.
Прийшли до бабусі на чай. А хто мій чай п'є?
З'їсти всі добреники.
Я.
Ти мій чай п'єш?
<laughs>
Мій чай.
То вже твій чай.
Да.
М, Ми на добренички.
Е, да. Я чу уту.
Тебе воно є, диви.
Я чу уту. Ім'є, ім'є.
Назарчик, помахай всім пока. Всім пока. <laughs> Все, пішли додому.